Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо пиріг з аґрусом. Це як літо в кожному шматочку. Трохи кислинки, трохи солодкого, ідеальний баланс для затишного чаювання. Цей пиріг дуже простий, але неймовірно смачний. Тож до яєць ми додаємо цукор, трошечки солі, ванільний цукор і перемішуємо за допомогою вінчика. Міксер вам тут не потрібен, до речі, і кількість цукру регулюйте під свій смак та під солодкість ягід. Далі просіємо борошно, насичуємо киснем все добряче і додаємо соду. Далі варто додати кефір, у мене це було кисле молоко і рослинну олію. Ну от, ретельно все вимішуємо до однорідності і додаємо аґрус чи будь-які ягоди, фрукти, які є у вас вдома або які ви дуже любите. Перемішуємо все ретельно і перекладаємо тісто в форму, застелену пергаментом. Не забудьте, що духовку попередньо потрібно розігріти до температури 180 градусів перед випіканням. Ви можете посипати кунжутом пиріг або будь-якими іншими горішками. Випікати пиріг приблизно 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність перевіряйте зубочисткою. Смачного!